Друзі, привіт! Пропоную три смачних рецепти зі свіжих огірків. Всі вони прості, з доступних продуктів, але виходить справді смачно та оригінально. Зберігайте собі, бо такі рецепти точно згодяться кожній. Отже, перший рецепт – це огірки по-корейськи. Для цього молоді огірки нарізаємо невеликими брусочками. Перекладаємо їх у велику миску, солимо і залишаємо на 10 хвилин. Далі додаємо цукор і всі інші спеції – коріандр, червоний перець, оцет, соєвий соус, чесник і знову залишаємо. Окремо нарізаємо цибулю півкільцями і обсмажуємо її на олії до золотистого. Посмажену цибулю додаємо до огірків. Залишилось додати ще подрібнену зелену петрушку, кунжут, олію і знову все перемішати. Залишаємо салат охолоджуватися в холодильнику на 1 годину, щоб все добре промаринувалося. Наступний салат – це огірки з цибулею. Отже, помиті молоді огірки нарізаємо кружельцями. Перекладаємо у велику миску, додаємо цибулю, чесник, сіль, цукор, оцет, кріп та перемішуємо. І залишаємо промаринуватися в холодильнику на 1-2 години. Салат простенький, але ви спробуйте і переконайтесь, який смачний. І третій рецепт – це огірки із морквою та гірчицею. Отже, нам потрібні огірки, порізані на кружельця, а також цибуля, порізана півкружельцями. Моркву натираємо на терці для корейської моркви. Заправляємо салат чесником, кропом, сіллю та оцтом. І додаємо сюди гірчицю в зернах, а також мед, і все ретельно перемішуємо. З цією медово-гірчичною заправкою виходить справді смачно. Даємо салатові настоятися приблизно 1 годину і можемо насолоджуватись.